Як завжди, ми з Асею вже старі забули сказати головне. Путін, Ася хотіла сказати, що цей план миру показує, що у Путіна є хазяїн, і этот хазяїн в Китаї. І це очевидно так. І друге, чому ми маємо підписати цей, прийняти цей мир за основу? Тому що Америка нам свого миру не запропонує. Розумієте, вони зайняли позицію, що хай Україна сама висуває пропозиції. А політична вага України, на жаль, недостатня для висунення повномасштабних, повноцінних пропозицій миру. І ще одне, те, що я не хотів казати, я вперше, не це не критика Зеленського, але щоб заключити тривалий мир, треба опублікувати таємні угоди, які Україна заключала, про які говорили. Розумієте, всі оці таємні перемовини, які відбувалися і відбуваються, ну не будемо казати де, вони весь час відбуваються, почавши від Середнього Сходу і закінчуючи Білорусією, потім Стамбулом. Всі оці таємні переговори з участю української делегації, української сторони мають бути викладені на стіл і опубліковані. Народ мусить це знати. Верховна Рада, народні обранці, я ніколи не був прибічником демократії, але заключити тривалий мир, справжній мир або довготривале перемир'я без визнання умов, угод, пропозицій таємної дипломатії неможливо. Бай, це нам уже принесли зелену чай, будемо її святкувати.